На даних фото ви бачите підземну архітектурну споруду. Це кам'яний грот в садибі Розумовських в Горенках. Відомо, що такі гроти будували за проектами архітектора Менеласа і в інших садибах родини Розумовських. Датовані вони кінцем 18-го, початком 19 століть. Є велика вірогідність, що така архітектурна споруда була збудована і в Яготині. Можливо, вона ще чекає на своє повторне відкриття десь в парку. Саме такі гроти і винний льох в парку деякі некомпетентні місцеві дослідники і досі називають міфічними печерами і підземеллям.